Вітаю, родичі з близьких і далеких сузір'їв. Час знову говорити в простір. Багато таких в повітрі різноманітних мислеформ, проговорювань, страхів. І найбільше, звичайно, це на наших землях, тому що Україна знаходиться на особливих кристалах. Не раз про це ми говорили з вами. І навіть якщо дивитися зі сторони, просто з боку таких наукових підтверджень, то це просто кристалічний щит, хай буде так. Але якщо дивитися глибоко, то це набагато глибший, серйозніший, давніші пласти. Це пов'язано з нашими родичами вишніми і з нашою генетичною пам'яттю, і всіма тими подіями, які оці всі тисячі літ відбуваються. Те, що ми тут, це також не так просто. І ми собою тримаємо, проявляємо нові енергії. І це не така непроста робота. Інколи здається, що не потрібно було сюди, інколи здається, що досить, треба якесь інше місце. Але це точно, однозначно не можна заховатися від того, що призначено, що ми самі собі призначили, коли приходили на цю планету. І якщо ми вже на цій планеті, то тут неможливо ні в жодному куточку, ні на землі, ні під твердинею, ні десь в повітрі чи в якихось печерах просто заховатися, пересидіти щось і все. Тому що це дуже серйозні зміни, зміни епох, і ті, хто є кристалами, люди-кристали, вони відіграють безпосередню роль у цьому всьому. Тому щодо мене, моїх відчуттів і моїх особливих зв'язків з нашими вишніми, із нашим найближчим, який зараз є, це Велес, тому що це його епоха, епоха, яка перейшла від Мари до Велеса. Це наймудріший наш родич вишній, це той, який вчить, який просвітлює, допомагає. Тому по моїх відчуттях і по тому, що я знаю генетично, по тому, що відчуваю всім своїм тілом, а не лише фізичним, у мене абсолютний спокій. Спокій, тому що основні процеси відбулися, механізми основні повернулися на нашій планеті. Тому ці старі рептилії, що вони придумують і так хочуть в цих таких низьких енергіях тримати, і різноманітні придумують речі, які люди підхоплюють і в цьому проживають. Це просто такі певні якори ментальні, ми з вами не раз говорили, які захоплюють мозок людини, пропонують їй певну ідею, людина крутиться в цьому, потім перетворює, матеріалізує, і це всім відомо ці речі. Зараз вони, звичайно, старі рептилії, вони вже нічого абсолютно не значать, якщо дивитися не лише просто, навіть фізичними просто відчуттями, очима аналізувати, то вони абсолютно вже ніякого значення не мають. А якщо дивитися зором внутрішнім, третім оком, то це просто вже давно минулий час. І те, що вони пропонують в низьких вібраціях у свої опускатися прошарки, то це, звичайно, вибір кожної людини, чи йти з ними, чи не йти. І з тими, хто носить гени великих наших вишніх родичів, все буде якнайкраще завжди, тому що ми просто так сюди не прийшли, і одні також не прийшли, нас постійно підтримують, навіть якщо ми, можливо, про це не зовсім знаємо в якому плані. Важко повірити там своїй інтуїції чи, наприклад, своїм снам, в яких ми часто нам допомагають, розповідають і підказують. Але людина схильна до того, що їй треба якісь докази, аби це точно перевірити. Але на світі дуже багато різноманітних течій, релігій, пророків, книг і різних речей, які вводять в різні боки, в різні стежки. Тому, звичайно, вибір кожного відчувати, по якій стежці йти, який приймати систему координат, тому що систем координат дуже багато, все залежить від генетики, від нашого включення генетичного, і вже тоді, звичайно, відповідна система координат підходить нам чи не підходить. По моїх відчуттях, по наших рідних, нам ближче це звучить як слав'янські, по наших дорогих вишніх, по зв'язках я відчуваю, що все іде так, як має бути. І для родичів вишніх наших усе буде якнайкраще. Тому, що з мого боку, те, що я хочу вам передати, не лише словами, абсолютно треба перебувати в високих вібраціях максимум, знати, що б не відбувалося, навіть якщо це десь в матеріальному плані буде видно щось деструктивне, цього просто немає. Це давно минулий час, і, можливо, ми десь в часі щось десь побачили, те, яке не дуже є приємним. Тому ми формуємо свою реальність, ми формуємо матерію, і від нас дуже багато залежить. Це те, що сьогодні обов'язково треба ще раз сказати, і сказати, що ми не одні. Ці слова повторюю дуже часто, тому що це дуже важливо, їх треба відчувати, знати, йти прямо. Ще прямо мається на увазі нашою дорогою з нашими вишнями. Що ще дуже цікаві Такі із практичних, як правильно сказати, різні люди є, дивляться, аби не подумали, що щось не те десь з менталом, ще щось там, людина не те говорить, не туди заїхала. Ті всі, що я розповідала за декілька років, різноманітні подорожі, різноманітні підказки і вчення наших вишніх, вони ускладнилися, якщо так простіше говорити. І тому що час прискорився, дуже багато змін, переходи в прошарках. І тому ті, хто має генетичні відчуття з нашими рідними вишнями, кому найближчий який з наших вишніх, ви знаєте, що завдання <laughs> набагато стали складніше, і з ними стало складніше до них, з ними з'єднуватися, складніше стало з ними спілкуватися, можливо, так. Складніше в плані тому, що дуже багато додаткових з'явилося не те, що перешкод, а додаткових, ну хай будуть дверей, можливо, да. Чому так? Тому що якби ми вже повністю перейшли усім своїм єством, то цього б не було. Так як ми ходимо туди-сюди, аби не переносити у вищі прошарки ось цей весь бруд, який рептилії втягують, нам ускладнюють завдання. Якщо бути впевненим в тому, що все, що я відчуваю, і роблю, і знаю, це є правильно, і це є правда, то тоді ці двері дуже швидко проходяться, усі випробування проходяться, і спілкуємося з нашими дорогими, і навіть одні обійми можуть вартувати просто нескінченних мільйон книг. Тому така ще підказка моя: нічого не бійтеся, йдіть, якщо ви відчуваєте, бачите, знаєте всередині, що це є так, що це є правда, ідіть. І тому що нас завжди чекають, і просто складніші завдання, тому що прошарки різні, і знову ж таки повторюся, щоб цей бруд не носити, є додаткові двері. Усе буде добре, тому що ми родичі <laughs> великих божів, і наша планета Земля одна із багатьох. Наш всесвіт величезний, ми багато чого знаємо, пам'ятаємо внутрішньо, і по цьому треба йти, по цьому внутрішньому компасу, і все буде чудово. Будемо спілкуватися далі, най бережуть нас наші рідні, тримаємося, відчуваємо один одного, робимо в просторі лише вібрації найвищі і відчуваємо один одного. Я вас дуже добре відчуваю, деяких особливо відчуваю, декого відчуваю, що є хвилювання, є розчарування. Повертайтеся назад у вищі прошарки, усе буде чудово, тому що іншого шляху немає. Або донизу дуже швидко, або ми піднімаємося, так, не просто складно, але піднімаємося далі і вібраційно ми ростемо.
У нас є завжди допомога, ми є один в одного і разом з вишніми най бережуть нас. Все буде чудово.